Добрий день! Сьогодні хочу представити вам магнітний датчик відкриття WiFi Thermo Alliance. Це охоронний пристрій і головне його завдання відстежити процес відкриття дверей або вікон. У той самий момент, коли відбувається відкриття дверей або вікна, датчик спрацьовує та надсилає сигнал до системи «Розумний дім». Сигнал надходить до телефону користувача, а також при необхідності запускає відповідні сценарії. Це може бути вмикання або вимикання будь-яких пристроїв, наприклад, спрацьовування сирени. Датчик працює від двох батарейок та підтримує частоту два і чотири гігагерци Wi-Fi. Комплект магнітного датчику відкриття Thermo Alliance WiFi містить кріплення, безпосередньо датчик, двосторонній скотч, а також інструкція користувача.